І всім привіт, мої любі друзі! Сьогодні я розповім вам про 100 лір 1979 року Італії. Давайте спочатку я покажу, як вона виглядає. Ось така у нас монетка. І ось з другого боку. Вона, як і багато інших старих монет, перевертиш, як ви бачите. Щоб ви розуміли краще, що таке перевертиш, то можете подивитись моє минуле відео про 1 цент США перевертиш. Так, давайте перейдемо тепер к інформації. Країна Чекану, Італія. Гурт ребристий. Маса 8 грам. Діаметр 27,8 мм. Товщина 1,7 мм. Так, давайте тепер перейдемо к ціні. Ціна цієї монети приблизно від 10 гривень до 50 гривень. Чому вона така досить дорога для такої монети? Все із того, що ліри на цей час вже не ходять в Італії, а там тільки євро. І якраз із-за цього вона така дорога. Поки що ця монета тільки опускається в ціні. Ця монета досить нестабільна, і то ціна підіймається, то опускається. Тому сильної надіжди не давайте їй. Ось такий у нас був ролик. І всім до нових зустрічей, і всім пока-пока.